Привіт, друзі! Сьогодні 25 серпня, з вами знову Валерій Клочок. До України приїхав віце-канцлер Німеччини, також прем'єр-міністр Нідерландів. Будуть говорити про допомогу для України. Назріває скандал між Угорщиною та Україною. В принципі, він у нас був і раніше, але тепер він набув нових обрисів. Претензії до України заключаються в тому, що ми завдаємо шкоди енергетичній безпеці цієї країни, Угорщини маю на увазі. І в Мінську пройшли переговори між українською та російськими делегаціями. Так, Лукашенко організував зустріч України та Росії, і це не вперше. Давайте про все це детально. З вас коментар, підписка, вподобайка і, звісно, шери. Як завжди, прошу вас про них, вони дуже важливі для того, щоб поширювати україномовний контент і розвивати природно наш з вами канал. Розпочну із сумної статистики про удари по території України. Минулої ночі ми завдали ударів і по росіянам. У Соледарі, повідомляє Deep State, було завдано авіаудару по командному пункту ворога. За інформацією пабліка, ліквідовано командира мотострілецької бригади та 5 офіцерів, але минулої ночі прилетіло і по нас, і доволі багато. 104 ворожих дрони, звітують Повітряні сили України, 76 ми збили, зафіксовано влучання 28 безпілотників на 15 локаціях та падіння уламків на 4. Вночі росіяни масово били по Сумській громаді, зафіксовано щонайменше 10 влучань, є загорання житлових будинків, про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Також росіяни вдарили безпілотниками по території Роменської громади. Ну і сьогодні вранці стало відомо про те, що одна людина загинула та ще двоє дістали поранення внаслідок російського удару безпілотником по приватному авто на Сумщині. Це сталося вранці 25 серпня. На превеликий жаль, друзі, війна триває, західні партнери обіцяють нам допомогу. Нині визначаються. І також у Білорусі відбулися переговори між російською та українськими сторонами. Про це повідомляє уповноважена з прав людини Російської Федерації. Ну, звучить, правда, це трішки по-дивному, права людини в Російській Федерації, і все ж таки там є така посада, Тетяна Москалькова. Там обговорили питання взаємного воз'єднання сімей, відвідування полонених, формування для полонених посилок, обмінялися листами від полонених для своїх родичів. Це не перша зустріч на території Білорусі, такі проходили і раніше, і основне їх завдання – це узгодження списків для обміну полоненими і обміну інформації, що стосується саме тих, кого було взято в полон російською та українськими сторонами. Про якісь інші питання там, ймовірно, не говорили, принаймні офіційної інформації з цього приводу немає. Я звертаю вашу, друзі, увагу саме на переговори на території Білорусі, оскільки нині вони заграли новими фарбами.
Буквально кілька днів тому Дональд Трамп спілкувався із Олександром Лукашенком. Вони говорили про звільнення політичних в'язнів. Розмова телефонна між Лукашенком та Трампом відбулася буквально за кілька годин до саміту Путіна та Трампа. І зараз Лукашенко, звісно, цим дуже хизується. Роздає інтерв'ю, розповідає, який він молодець, і каже, ми можемо організувати майданчик для переговорів України та Росії для припинення російсько-української війни. Він стверджує, що вони не нав'язують цю ідею, але пропонують як один із варіантів. Ну, звісно, для України такий варіант є неприйнятним, оскільки це буде асоціюватися із Мінськом-2, тією самою угодою, яка так і не була реалізована, і невиконання саме цієї угоди, на думку росіян, українською стороною призвело до широкомасштабного вторгнення. За великим рахунком, в цій угоді багато було чого прописано доволі контроверсійного. Ми намагалися щось реалізувати, наприклад, внести зміни до Конституції України. Відповідний законопроект вносив Петро Порошенко ще в 2015 році, аби надати особливий статус окремим регіонам Донецької та Луганської областей, але, звісно, для росіян приводу не потрібно. Тому, справді, історія з Мінськом, наприклад, 3 для нинішньої влади України може бути не дуже приємним продовженням їхнього політичного майбутнього. І тепер, друзі, давайте ще до конкретно заяв наших партнерів на Заході. Буквально вчора міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль зробив заяву про те, що Україні необхідні гарантії безпеки дуже близькі до того, що передбачає членство в Північно-Атлантичному альянсі. Звучить заява дуже привабливо, але за нею абсолютно немає ніякої конкретики. Йохан Вадефуль говорить про те, що Києву потрібен широкий спектр держав-гарантів. Список країн, які нададуть гарантії безпеки Україні, не повинен обмежуватися Європою, каже Вадефуль. Найважливішим завданням є включення до нього Сполучених Штатів Америки, але американці не поспішають з цим, хоча і не заперечують. За словами очільника закордонного відомства Німеччини, нині близько 30 держав погодилися підтримати Україну, зокрема і Японія. І говорить, ми не можемо вимагати, щоб Україна серйозно розглядала поступку територій, якщо вона як мінімум не отримає гарантії безпеки від якомога більшої кількості держав, що принаймні решта частини країни буде в безпеці. Це дуже важлива теза, друзі, оскільки зараз очільник закордонного відомства Німеччини говорить про те, що західні наші партнери, і не лише західні, а й інші, готові будуть забезпечувати суверенітет країни в межах тих територій, які ми будемо контролювати після замороження війни. А про території, які ми не будемо контролювати, мова не йдеться, і повертати їх доведеться дуже довго і як незрозуміло.
Учора під час святкування 34-ї річниці незалежності України під час свого виступу президент України Володимир Зеленський згадав нафтопровід «Дружба» і Угорщину і натякнув, що удари по нафтопроводу «Дружба» мають безпосередній зв'язок з позицією Угорщини щодо вступу України в Європейський Союз. Ну, буквально минулого тижня Орбану телефонував і Дональд Трамп на прохання наших західних партнерів, які тоді перебували в Вашингтоні, і запитував Орбана, чому він блокує вступ України до ЄС. Орбан ухилився від прямої відповіді, написав відповідний пост у мережі Facebook і сказав, що він не пов'язує наше членство в ЄС із гарантіями безпеки. Мовляв, це різні історії. А Зеленський своєю чергою сказав вчора, що ми завжди підтримуватимемо дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Мається на увазі існування нафтопроводу «Дружба», а не дружби як такої. В Угорщині відповіли нам і сказали, ну, зокрема, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, що президенту України Володимиру Зеленському варто припинити погрози Угорщині після його натяку щодо зв'язку між ударами по нафтопроводу «Дружба» та позицією Угорщини щодо вступу України в ЄС. Тобто угорці розцінили це як погрозу безпосередньо їхній країні. Що сказав Сіярто? Війна, до якої ми не маємо жодного стосунку, не є законним поясненням порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Зеленського припинити свої погрози Угорщині та перестати ставити під загрозу нашу енергетичну безпеку. Минулого тижня влада Угорщини і Словаччини зверталися з листом до Європейської комісії щодо своєї ж цієї ж енергетичної безпеки. Там відповіли про те, що у них є запаси нафти на 90 днів, така вимога до будь-якого члена Європейського Союзу, і якщо щось станеться, вони можуть легко їх використати. Тобто Європейська комісія зайняла опосередковану позицію, відмежувалася від цього скандалу. Але ці дві країни продовжують тиснути на нас. І міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що удари Збройних сил України по нафтопроводу «Дружба» не лише суперечать національним інтересам його країни, а й можуть призвести до дефіциту дизельного пального, але вже в Україні. Бланар заявив, що словацький нафтопереробний завод «Словнафт» виробляє бензин та дизель і наразі є важливим постачальником дизеля до України. І що він говорить? На частку «Словнафт» припадає 10% щомісячного споживання дизеля в Україні. Ну це, друзі, доволі багато. Цю інформацію мій український колега Андрій Сибіга взяв до уваги і сказав, що буде її далі комунікувати. І він продовжив далі.
Ми розуміємо, що для України це складно, але для нас ця інформація дуже важлива, особливо коли бачимо, що сама Україна шкодить своїм інтересам, ризикує залишитися без достатньої кількості пального на своїй території. Інформація для мене особисто нова, скажу, друзі. Я не настільки глибоко занурений в поставки дизеля, бензину і інших енергоносіїв до України, але скажу вам відверто, що це неприємний сигнал про те, що ми фактично купуємо дизель із російської нафти, яку переробляє Словаччина. Нам все ж таки варто подумати, як диверсифікувати джерела постачання енергоносіїв, щоб таких закидів надалі до нас не було. Ну, я сподіваюся, що влада буде робити відповідні правильні висновки. Ну і тепер щодо інших заяв, які стосуються нашої безпеки, ударів по Росії та внутрішніх проблем із мобілізацією. Адміністрація президента США Дональда Трампа з метою схилити Зеленського до серйозних мирних переговорів вирішила заборонити Україні удари далекобійними ракетами ATACMS і британськими Storm Shadow по російській території. Таку інформацію пише видання The Telegraph, і це не нова інформація, ми з вами про неї на каналі говорили ще 2 дні тому. Але, як пише журналіст The Telegraph, не слід переоцінювати вплив цих ракет на хід війни. І ця заборона стає дедалі менш суттєвою для України, зазначається у виданні, тому що Україна починає чим далі, тим більше використовувати власної далекобійної зброї для ударів по території Росії. Ну, до прикладу, вчора прилетіло по Усть-Лугу. Це дуже показовий удар по об'єкту, який займається переробкою природного газу, скраплений газ, відправкою нафти, дуже величезна компанія, і цей удар – це удар в першу чергу по найближчому оточенню Путіна. І для цього ми не використовували західні ракети. Хоча Атакамси, Storm Shadow і ті ж самі Тауруси, аби нам Німеччина їх дала, вкрай важливі для того, щоб завдавати ударів по російським загарбникам. Але The Telegraph пише, що вето на застосування Атакамс не позбавило Україну можливості вражати цілі в глибині Росії. Замість цього вони просто використовують свій арсенал. Дуже хотілося б, звісно, щоб ми мали і ракети, які мають більше бойової частини. Ну, сподіваюся, що скоро ми побачимо відповідні повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Після зняття обмеження на удари минулого року ракети Атакамс завдали серйозної шкоди низці збройових заводів і складів боєприпасів на території Росії. Але нібито тепер Трамп використовує це як інструмент тиску на Україну, що, як на мене, є дуже сумнівним. І я розцінюю цю інформацію швидше як доволі контроверсійну, оскільки буквально вчора також повідомлялось про те, що Дональд Трамп схвалив нам Продаж понад 3000 ракет ЄРАМ, які можуть летіти понад 400 кілометрів. Ми їх очікуємо в найближчі 6 тижнів. Тому справді не дуже вписується ця вся історія з забороною, хоча направду скажу, що певні обмеження на застосування далекобійної зброї західних країн, які постачають до нас, все ж таки є. І це звичайна практика будь-якої країни, яка веде бойові дії і закуповує зброю в інших країн. Вони обумовлюють те, як їхня допомога, чи то безкоштовна, чи за гроші, може бути використана на полі бою. Нагадую, друзі, що ми свого часу отримали 500 ракет «Атакамс» ще за часів Джозефа Байдена. Ми їх використовували в різних регіонах, в тому числі в Росії. У нас залишається нібито 50 таких ракет, які поки що ми використати, знову ж таки, за даними журналістів, не можемо. До Китаю, де найближчими днями відбудеться саміт Шанхайської організації співдружності. Очільник Піднебесної вирішив поєднати ці заходи разом із святкуванням так званої перемоги над Японією у Другій світовій війні, перемоги Китаю. У Пекіні провели репетицію повітряного параду, присвячену 80-річчю перемоги над Японією у Другій світовій війні, пишуть західні видання, і в тому числі і китайські. Парад має відбутися 3 вересня. Очікується, що на урочистості приїде Путін. Нібито там навіть чекають Дональда Трампа, але і я, і багато моїх колег сумніваються і в доцільності, і можливості нині туди візиту очільника Білого дому. За даними агентства Койдо, уряд Японії дипломатичними каналами вже закликає країни Азії та Європи не брати участі у китайському параді. Зазначається, що Токіо вважає ці події такими, що мають антияпонський підтекст, щоб створити прокитайську інтерпретацію історії. Ідеологічна складова також присутня, а от перелік гостей поки що не оголошений. Знаємо, що туди також летить, окрім Путіна, очільник Сербії Вучич, який, власне, говорив про те, що там може бути і Дональд Трамп. На Росії уряд Білгородської області вирішив забрати виплати у місцевих жителів, які постраждали від бойових дій. Все по класиці, друзі. У Білгородській області влада намагається через суди і банки відібрати у жителів гроші, які раніше сама ж виплатила їм як компенсацію за обстріли. Як з'ясувало російське видання «Пепел», регіональне міністерство соцзахисту подало позови проти жителів Шебекінського округу, вимагаючи повернути суми від 10 до 40 тисяч рублів. Ну це, чесно кажучи, просто сміх. Ці виплати сім'ї сіл Графовка, Кошлакову і селище Маслова Пристань отримали влітку 23-го року. Чиновники стверджували, що компенсації нібито видали безпідставно, оскільки населені пункти не входили до офіційного списку територій, що зазнали обстрілів з боку Збройних сил України. І на завершення інформація про мобілізацію в Україні, яка йде, як завжди, вкрай складно.
Від початку 2025 року Державна прикордонна служба України затримала понад 13 тисяч громадян, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Загалом, за інформацією, яка є в ЗМІ, з України виїхало різними способами 650 тисяч чоловіків призовного віку за весь період широкомасштабного вторгнення. За словами Демченка, кожен із затриманих отримує адмінпокарання. Суд визначає розмір штрафу після складання відповідного протоколу, але дуже примітна деталь. Деяких громадян затримували по кілька разів від 3 до 10 і більше. Тобто вони не залишають спроб втекти з України. Це дуже погана тенденція, оскільки треба все-таки проводити системну роботу, аби таких випадків було менше. Звісно, вони будуть, бо Україна має бути привабливою навіть нині для проживання. Я розумію, що ми живемо в умовах війни, і приваблива для проживання звучить трішки дивно, але ж все ж таки. Це завдання, над яким потрібно працювати усім, і владі в першу чергу. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!